Разом. Які гарні торти! Я готова вибрати декор для свого. Ого, мармеладні черв'ячки! Чудово! Тільки подивіться, як їх багато. Ну що, тепер твоя черга крутити колесо. Боюсь, мені дістанеться щось менш смачне. Я так і знала. Справжні черв'яки. Огидно. Фу, які вони страшні. Я не можу покласти таке на свій торт. Нічого не вдієш. Хочеш ти чи ні, тобі доведеться. Заплющу очі, щоб цього не бачити. Матуси, вони рухаються, це так жахливо. А чому так мало? Потрібно покласти все. Не думала, що ти настільки жорстока, Кейт. Я вважала тебе своєю подругою. Так, не найкраще видовище, але я в цьому не винна. Такі правила. Я не хочу класти це до рота. Черв'яки ворушаються, такого мені точно не пережити. Огидно. Потрібно терміново заїсти це тортом без декору. Фу, все одно гидко. Він просочився присмаком черв'яків. О ні, здається, у мене по обличчю щось повзає. Ні, тільки не це. Знову черв'яки. Як же вони мені набридли? Навіть у волосся встигли заповзти. Коли все це закінчиться? Чи можна акуратніше? Один черв'як щойно пролетів у мене просто перед носом. Добре, що ти все з'їла, а залишилися тільки мої мармеладні черв'яки. Краще декора не придумати. Упевнена, вони не лише прикрасять мій торт, а й зроблять його набагато смачнішим. Подивися, яка краса. Виглядає справді просто потрясно. А як це смачно, ти навіть не уявляєш. Я готова з'їсти цілий торт за один раз. Кращого поєднання не вигадати. Кейт, ти могла б пригостити мене? Хоча б одним шматочком, будь ласка. Що за дурниці? Можеш навіть не сподіватись. Іншої відповіді я й не чекала. Ну нічого, зараз я тебе провчу, подружко. Це що, напад? Я можу постояти за свій торт. Подивимось, хто сильніше. Захищайся. Це ти захищайся, я вмію нападати. Ось це удар. А ти гарна. Заради торта я готова піти на все. Я програла. Мені не вдасться скуштувати торт. Я тобі ще це пригадаю. У мене дозрів новий план. Ей, ти що твориш, Міло? Ну все, тепер весь торт точно твій. Ну і чудово. Грязнуля. Я знову готова крутити колесо першою. О ні, мене зараз дує. Який сильний вітер. Не може бути. Це що, перці чилі? Нарешті тобі дісталася гидота, а не насолода. Подивимось, як ти з цим впораєшся. Впевнена, цього разу удача буде на моїй стороні.
Тобі дісталося мармеладні очі? Це нечесно. Це ще чому? Все справедливо. Так вирішила доля. Подивися, як добре мармеладні очі виглядають на моєму тортику. О, так, це найкраще поєднання смаків. Я запам'ятаю цей торт назавжди. Я теж хочу спробувати його. Ще чого? Ти зі мною не ділилась, і я також не буду. Божевільна, ти мало не поранила мене. Зате тепер ти точно не будеш робити замах на мій торт. І навіщо мені ця виделка? Буду їсти руками. Так смачніше та швидше. Ще за один раз можна засунути в рот набагато більше. Уявляю, як це смачно. Не торт, а солодка мрія. Ти маєш рацію, але в нього є один мінус. Він занадто швидко закінчився. Залишилося тільки мармеладне око. А що, коли підкинути його та зловити ртом? О, ні, я промазала. Не розумію, як це сталося. Оце так, справжній подарунок долі. Мені таки вдалося спробувати мармелад. А тепер їж свій торт із перцями чилі. Дякую, що нагадала про нього. Гаразд, почну з прикраси. До речі, виходить цілком непогано. Подивися, як добре поєднуються ці кольори. А тепер дізнаємося, який у твого торта смак. Можна було і без цього обійтись. Схоже, нікуди не дітись. Доведеться це скуштувати. Я вже відчуваю гостроту. Ні, мені не подобається. Ей, чому так мало? Бери одразу кілька шматків. Ось побачиш, нічого хорошого з цього не вийде. Не намагайся мене розжалобити, доїдай до кінця. Все. Сподіваюся, тепер ти задоволена. О, ні, здається, зараз почнеться пожежа. Мамо, я горю. Схоже, я таки переборщила. Не варто було змушувати її їсти весь перець. Тримайся, Кейт, я тебе полию водою. Фух, як же добре. Дякую. Настала моя черга крутити колесо першою. Кактус? Оце так. Але ж він колючий. Як же я його їстиму? Секундочку. На мою думку, тут помилка. Колесо зупинилося на картоплі фрі. Гаразд, смухлювати не вийшло. Мабуть, мене не обдурити. Тепер я кручу колесо. Інтуїція нагадує, що я отримую щось смачне. Жуйка! Моє чуття мене не підвело. Нічого собі, як багато різновидів. Ти могла б дати і мені хоча б одну спробувати. Ну ні, я сама хочу скуштувати все. Думаю, якщо поєднувати кольори, вийде дуже красиво та яскраво. А як пахне! Ледве стримую, щоб не з'їсти. Виходить чудово, мені хотілося б отримати такий торт. Не обов'язково використовувати усі жуйки для декору. Одну можна з'їсти просто так. Так, ти маєш рацію. Дивись, у мене вийшло серце.
Ось це так, дуже мило. Думаю, воно чудово завершить всю композицію. Це геніально! Ти чудовий декоратор! Дякую. Нарешті прийшов найголовніший момент. Можна спробувати те, що в мене вийшло. Не сумніваюся, що це дуже смачно. Отак, ти маєш рацію на всі 100%. Я не зупинюся, доки не з'їм все. Кейт, але ти вся забруднилася. Де твої добрі манери? Зізнайся, ти просто мені заздриш. О, я зовсім забула, що із жуйки можна надути міхури. Можливо, варто зупинитися? Цей міхур мене лякає, він дуже великий. Ну все, я маю покласти цьому кінець. Вибач. Ти що наробила, Міло? Через тебе я вся у жуйці. Це обурливо. Але ти сама винна, я попросила тебе зупинитися. О, ні. Ай, який колючий кактус. Я не можу його їсти. Придумай щось, це твої проблеми. У мене є ідея, спробую втілити її у життя. Боюся, ці ножиці не підійдуть, треба щось менше. Ці теж занадто великі, а ось манікюрні якраз. Час зробити моєму кактусу стрижку, ці колючки йому явно не йдуть. Так ось у чому полягав твій план. Геніально! Дякую. Сподіваюся, тепер я зможу з'їсти свій торт із кактусом і не поранитися. Але чому так довго? Я вже засинаю. Ей, прокинься! Що ти собі дозволяєш? Мені боляче. Скоріше прикрашай свій торт і їж. Придумала. Треба потерти мій кактус на терці. Тоді використовувати його для декора буде набагато зручніше. Подивися, який рівний шар. Я чудово впоралася. Рада за тебе. Настав час дізнатися, як це на смак. Кактус трохи гірчить, але загалом непогано. Ось і чудово. Parara! Чому мені так не пощастило? У мене лише одна піца, бо всі інші дісталися мені. А ось і ні, всі піци в мене. Ви тільки подивіться на цю вежу. Оце так. У тебе величезний стовп з піц, а в мене лише одна. Це несправедливо. Досить нити, краще швидше починай їсти. Сподіваюся, що моя піца хоча б найсмачніша. Виглядає вона точно апетитніше за інші. Смакота. А скільки ж тут сиру? Обожнюю сир. Ей, я тобі не сміттєвий пакет, щоб у мене викидати недоїдки.
Ну, знаєш, отримуй. Ей, чого одразу битися? Я ж не спеціально. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти мої піци. Від одного їхнього вигляду в мене вже слинки течуть. Я придумала спосіб, як можна їсти швидше і зручніше, щоб руки не забруднити. Нічого собі. Оце так. Я не думала, що з когось може вийти таке. Як ти це робиш? Піци смачні, тож я й не на таке здатна. Ой, і що це зі мною сталося? Здається, тепер тобі точно буде не до піци. А ось ми від них не відмовилися б. Смакота. Мені терміново потрібно повернутися в нормальний стан. Фух, а де мої піци? Хто їх вкрав? І справді, хто посмів? Ах ви, злодії! Як не соромно! Мені взагалі не соромно, тому що я думаю тільки про те, як буду їсти свою купу піц. Ну що, пора вас з'їсти. Може, не варто їх їсти в основі вежі? Та гаразд, що може статися? Ай! Ось що, а ми попереджали. Так, трапився справжній підсипат. За що мені така кара? Я ненавиджу часник. Хто взагалі його любить? Вам просто не пощастило, тому що в мене лише один часник.
Okay.
Чого ти смієшся? Виходить, що ти перше будеш його їсти. Легко. Я ж не боягузка, так що я з ним швидко впораюся. Головне, щоб мене не знудило. О, ні, здається, я переоцінила свої сили. Таку погань їсти просто неможливо. З мене вистачить. Ще чого, ти маєш доїсти свій часник до кінця. У мене навіть для тебе спеціальний подарунок є. Часнокодавилка. У неї можна засунути весь часник і видавити його прямо тобі в рот. Не хочу. Це було не питання. Ану, відкривай рота. Яка гадість! Тепер у мене в роті наче кішка. Ну, ви зрозуміли. Ой, навіть я відчуваю цей запах. Як смердить, жах. Як добре, що для таких випадків у мене завжди є жуйка. Велике дякую. Тепер і вам не доведеться нюхати, а мені страждати. Алекс, твоя черга їсти часник. Навіщо ж його їсти? Дивіться, яке круте намисто з нього можна отримати. Досить балуватися. Тобі все одно доведеться його з'їсти. Гаразд, але для початку потрібно позбутися всього зайвого. Для цього маю величезну вазу. Трохи потрясти.
Ну ось, тепер від нього залишилися тільки зубчики. Отже, можна їсти. Який жах! І нічого більш бридкого у своєму житті не куштував. А я зрозуміла, як смерділо у мене з рота. Від будь-якого запаху завжди може врятувати звичайна прищіпка. А якщо її буде мало, то необхідно скрізь розприскати освіжувач повітря. Ні, здається, просто освіжувач не допомагає. Потрібно нейтралізувати джерело сморіду. Допомогло. Але не намагайтеся повторювати це вдома, тому що освіжувач повітря дуже небезпечний. Зате з рота не смердить. Клас! Джуля, а ти на кого чекаєш? Швидше їж свій часник. Я з дитинства його терпіти не можу. Якщо побачите, що моє обличчя зеленіє, допоможіть мені. Благаю. Яка ж це гидота? Бридко. Навіщо ж ти так поспішаєш? Так, адже тобі нікуди поспішати. Зате так я скоріше впораюся з цим часником. Нічого собі, яка сміливість і яка швидкість. Джулі, ти молодець. Залишилося ще трохи. Оце так. Та як це можливо? Все, часнику більше немає. Ого, навіть від мене так не смерділо. Джулі, вибач, але нам доведеться тебе ізолювати. Або ми всі тут знепритомніємо від сморіду. За що? Спрацювало. Нарешті в кімнаті не смердить. Так, і мені стало набагато краще. Ура! Блін, не пощастило мені з тік-таком. А мені пощастило, у мене ціла пачка. Дивись, кому реально пощастило. Так вже, мусила же мені колись впасти купа смакот. Міла, у тебе цукерок найменше, так що можеш починати. Думаю, з'їсти одну цукерку тік-так мені не важко. Смачно, але дуже мало. Алекс, твоя черга. Нарешті, зараз як наїмся. Що відбувається? Чому не сиплеться? Алекс залишився без цукерок. Ось ще. Блін, тепер взагалі весь тік-так по столу розсипав. Думаю, я зможу швидко його зібрати за допомогою звичайної трубочки. Готово! Джулі, залишилася тільки ти. У мене не просто величезна пачка цукерок. У мене ціла купа звичайних пачок. Та тут усім вистачить. Ось ще. Усі цукерки мої. Я обожнюю тік-так, так що пару десятків пачок з'їм швидко.
Блін, навіть із нами не поділилася. Нічого страшного. Я знаю один спосіб, як стягнути одну пачку. Та-дам! І цукерки наші. Ану стояти! Як вам не соромно красти? Доказів немає, ти нічого не доведеш. Зараз я вас швидко провчу. Помста Джулії буде жахливою. Руки вгори, отримуйте. Ну як вам? Будете знати, як красти мої ласощі? Міла, це ж ціла купа цукерок. Скоріше лови їх. Точно. Смачно. Що? У мене не залишилося тік-така. Я все витратила на кулі. Зате ти поділилася із друзями. Ось мої документи.
Okay.
Чудово, проходьте. Оце так. Не можу повірити своїм очам. Це не жінка, а просто богиня. І вона йде прямо до мене. Яка красуня! Ну і спека тут у вас. Ось мій паспорт, а всередині нього білет. Дякую. Так, чоловічою увагою я сьогодні точно не обділена. Щасливо залишатись, хлопчики. Мені час на посадку. Біжимо, може, встигнемо за нею. Так. А ви куди зібралися? Ану, пред'явіть квитки. А ось і мій літак. Яка шикарна фігура, не те, що в мене. Оце так. Ну, нарешті. Як же я втомилася ходити з цими штуками. А ось і ви, мої золоті. Мамочка за вами так сумувала. Ну і облом. Летимо в подорож, красені.
Oh, come on.
Вітаю, ваш квиток. Все чудово, але, на жаль, з песиком не можна. Як і з іншими тваринами. У мене є чудова ідея. І чудовий капелюшок, в який я сховаю свого улюбленця. Бувай, бувай, Бобик. Не хвилюйтеся, він залишиться зі мною. Ваш паспорт, мем. Все чудово. А тепер невелика перевірка. Що? Ну ось. Із тваринами на борт сурово заборонено. Але не турбуйтеся, ваш вихованець дочекається вас і буде тут, поки ви не повернетесь. Вітаю, сер. Чи можу я перевірити ваш головний убір? Я покажу вам один фокус. Фокус-покус, і паспорт виявився тут. Ого, не може бути, ну швидко пред'явіть капелюх до огляду. Дивно. Пробачте, проходьте.
І ззаду нічого. Гаразд. Вітаю. Проходьте швидше, сер. Ну ось мій кролик залишився там зовсім один. Перепрошую, мила леді, але я знаю, як вам допомогти. Один невеликий трюк, і ваш пухнастий друг буде поряд із вами. Зараз, зараз. Здається, намацав. А ось і він. Нічого собі. Дякую вам. Ніяких ознак тварин. Проходьте. Добрий день. Так, документи в повному порядку, а ось кошик доведеться оглянути. О, ні, тільки не мій котик. Знаю. Ой, сер, а вам коли-небудь казали, що у вас чудове видатне підбороддя? Чи можу я вас фотографувати? Що ж, чому би ні? Хоча, секундочку. Потрібно спершу поправити зачіску. Ось тепер готов. Чудово! Спрацювало! А тепер головне якнайшвидше опинитися на борту літака. Вибачте, мені час. Ей, що це? Порожній кошик? Чую, в ньому була тварина. Вітаю! Будь ласка, проходьте.
Thank you.
Ура! А ось і моє місце.
All right.
Ну от, тепер можна випустити тебе назовні, киса. Ой, яка мила! Чи можна мені погладити? Звісно. Такий гарний котик. Ой, здається, в мене почалася алергія. Ще? Добрий день, щасливої дороги. Добрий день. Подивимося документи і як слід проскануємо. Тварин везете? Начебто ні. Тоді прошу вас. Секундочку. Ну от, засікли. Жодних винятків. Із тваринами на борт сурово заборонено. Ну ось, прикро. Які ж тут жорсткі правила. Напевно, із жабою не можна теж. Треба швидше щось вигадати. У мене є книжка, яку я повністю прочитала, а отже можна її трошки модифікувати. Ця частина історії ніколи мені не подобалася. А тепер покладемо жабу всередину. Чудово! Можна йти до пункту пропуску. Ось мої квитки. Чи можу йти? Відразу після того, як пройдете сканування. Наче чисто. Добре, проходьте. Ласкаво просимо на борт, прошу вас. А ось і моє місце. Покладу багаж на верхню полицю, щоб не мішав. Отже, ми готові до зльоту. Ох, порядок, не засікли. Як ти тут, моя зелена краса? Ой, що це? Воно приземлилося мені на голову. Допоможіть!
Гей, ось мої квитки. Як ти, Кеша? Все нормально? Вибачте, але Кеша нікуди не полетить. Принаймні літаком. Із тваринами на борт заборонено. Чула, з тваринами заборонено. О, в мене є ідея. Пішли, потрібна твоя допомога. Ось так то краще. Вітаю. Ваші квитки, будь ласка. Ой-ой. Здається, ящер вийшов на прогулянку. Сер, у вас все гаразд? Так, просто відмінно. Ні, це нестерпно. Як лоскітно. Що це з ним? Та так, він просто згадав кумедний жарт. Що правда, Алексе? Якось слабко у це віриться. Ану, покажіть, що у вас там. Я так і знав. Спроба пронести тварину на борт. Ой, дивіться, що там? Тікаємо і скоріше. Що? Куди вони поділися? Ми не знаємо. Прогавав. Добрий день, ось мій квіток. Все гаразд.
Thanks.
Або ні. Золота рибка. З тваринами на борт заборонено. Прошу вас віддати рибку мені. Я догляну за нею. Невже мені доведеться розлучитися зі своїм пітоном? Він у мене такий чутливий. Є ідея. Остороньтеся. Ось мої документи. Пустіть мене на борт і швидше.
Okay.
А це ще що таке? Жодних тварин на борту. Не на мою зміну. Опс. Та як ви смієте? Прошу вас, проходьте, вибачте. А ось і моє місце. Мені здається, чи щось шипить у мене під вухом. О, ні, змія! Лише маленький питончик.